Привіт, друзі! А чи знаєте ви, що кожен рік Святий Миколай випікає зірочки і роздає дітям? Якщо не чули і не знаєте, то уважно послухайте. Цілий рік Святий Миколай спостерігає за дітьми з небес. Чи добре себе поводять, старанно вчаться в школі, чи допомагають батькам. дев'ятнадцятого грудня на чарівних санчатах він спускається на землю. Тож має знати, кому і який гостинчик покласти під подушку. Слухняним і чемним солодощі, а бешкетникам різочку. А напередодні Святий Миколай випікає зірочки. Як тільки вони потрапляють до подарункової торбинки, то перетворюються на пряники та печиво з його зображенням, тобто миколайчики. Кожного року Миколай обдаровує дітей радістю, сіє в їхні серця зернятка добра. Звісно, Святий Миколай промандрує Україною, завітає до кожного з нас і принесе подарунок. На сьогодні у мене все. З вами була я, Наталя. До побачення, нехай вам щастить!